А вже згадані українські отамани перед поєдинком з командою Росії проведуть у всесвітній серії боксу ще три поєдинки, найближчий з яких проти китайських драконів. Це протистояння відбудеться на рингу Київського палацу спорту вже у п'ятницю. Український штаб на чолі з головним тренером Михайлом Мельником сьогодні оприлюднив склад команди на цю битву. До заявки потрапили Азат Усеналієв, Олег Прудкий, Олег Зубенко, Олександр Хижняк та Ігор Шевадзуцький. Усі боксери вже випробувані боями нинішнього сезону В С Б. Перед поєдинком із драконами українці з сімнадцятьма очками посідають третє місце під групою А. Суперник же, маючи дев'ять балів, йде на шостій позиції. Отамани у січні вже перемагали китайців на їхній території у Чункіні три два. Тоді вирішальне очко синьо-жовтим приніс капітан нашої команди Денис Пояцика. Він же поділився з нами своїми думками про сильні та слабкі сторони боксерів з Піднебесної.
У них больше опасны, ну, те, кто полегче, ребята. пятьдесят, пятьдесят, шестьдесят категорий, вот эти вот, до семидесяти килограмм. Там как бы есть ребята, они быстрые, такие подвижные. четыре один где-то, мне кажется, так, четыре один. Хотелось бы как по минимуму. Ставки ставим и на В С Б, и вообще, в общем, любыми способами получать лицензию будем только В С Б.